Вигляда тебе роса. Тільки ти, немов зоря, зеленієш небеса. Даленієш, як за віями сльоза. Ти від лютої зими.
Шановні гості, любі діти, дозвольте вас запросити зустріти разом з нами матусине свято.
Так добре нам жити і знати, і вірити, друзі, весь час, що кращого слова, ніж мати, немає у світі для нас. Воно ніби сонця усмішка, неначе з дитинства привіт, де рідна домівка, як книжка, з якої побачив ти світ.
Мама, матінка, матуся, чарівне, ніжне, щире слово вертає нас до батьківської оселі, де пройшли наші найкращі роки. Це слово співуче, як і та пісня, що линула з вуст матусі з дитинства до старості глибокої. Мамина пісня, вона оповита ласкою, загорнена тугою, заколисана серцем.
Любов до рідного краю нам прививає мати з колискової пісні. Колискова – то перша материнська мова. В ній і розмова до дитини, і любов, і мудра настанова. Мамина колискова – це свята і незабутня пісня нашого дитинства. Сьогодні дітки нашої школи заспівають колискову для вас, дорогі наші мами.
Сонечко сходило на зелені віти, матінка стомилась і ляла спочити. Стану я тихенько, що не розбудити, ми тихенько, все переробити. Тихо, тихо спи, матуся, баю, бай. Я до неї забилася, баю, бай. Я за неї Я за неї помолюся. Моя матуся. Сонечко зготило на зелені віти, матінка стомилась і лягла спочить. Стану я тихенько, що не розбудити, щоб заради неї все переробить. Тихо, тихо, спи, матуся, баю, бай. Я за неї зупинюся, баю, бай. Я за неї зупинюся, я за неї помолюся, моя матуся. Е, моя матуся. Bye-bye.
Є в ме- Є в мене найкраща на світі матуся, за неї до тебе пречиста молюся, молюся устами, молюся серденьком, до тебе, небесна Ісусова ненько, благаю у тебе щирими словами, оп- опіки та ласки для любої мами. Пошли їй не скарби, а щастя і долю, щоб дні минали без смутку, без болю. Рятуй від недуги, матусеньку милу, даруй їй здоров'я, рукам подай силу, щоб вивела діток у світ та в люди, щоб нами раділа й пишалась усюди. За це я складаю в молитві долоні до тебе, царице, на сонячнім троні.
Малеча, тихенько.
Мати всього початок, мати берегиня. Незмірну любов, ласку, ніжність і тепло дарує вона своїм дітям, оберігаючи їх до самого кінця. Мати народжувала дитину, вчила їй добра, любові, охайності, працьовитості.
Мати наказувала доні: тримай хату, як у віночку, і рушничку вишиті на кілочку, тримай відерця чистенькі і водиці повненькі. Мати навчає, мати пілкується. Про матір є безліч легенд, послухайте одну із них.
На минулих святах ми розповідали про маму, яку убив її син. Це за змовою своєю дружиною, яка була дуже вродливою, красивою, але <clears throat> дуже злою. І вона намовила свого чоловіка, щоб він вбив матір. Це українська народна легенда, яка розповідає також про те, коли він, убивши матір, вирвав з її грудей серце, ніс як доказ своїй дружині. Йдучи, впав на землю і вдарився. Але ще більше вдарилося серце материне, яке вдарилося об гострий камінь і запитало: «Синочку, ти не дуже вдарився, тобі не боляче? Сядь, відпочинь трошки». І аж тоді зрозумів син, наскільки є великою і невичерпною любов матері до своїх дітей. Він повернувся до тіла матері, вклав її груди в серце і оплакав слізьми. Серце ожило, тому що матір хотіла бачити щасливим свого сина. Але з того часу син вже не повернувся до своєї дружини. І став він разом з своєю матір'ю курганами. І кожного ранку сонячне проміння ці кургани освічує своїм, е, своїм сонячним промінням. А зараз я ще одну легенду розповім про маленьке немовлятко, яке за день до свого народження запитало у Бога: завтра я йду на землю, я таке маленьке, безпомічне, як я буду жити? А Бог відповів йому: я дам тобі ангела. Але чи буду я щасливим на землі? Так, відповів Бог, ти будеш дуже щасливим на землі, бо цей ангел буде тобі співати, розповідати, навчати тебе, буде опікуватися, турбуватися за тебе. Але знов запитує немовлятко, я ж не вмію говорити, як я його зрозумію? І Бог сказав, цей ангел навчить тебе з великим-великим терпінням. Також, говорить маленька дитина, я чула, що на землі є зло. Е, і Бог сказав, Тебе цей ангел захистить навіть власним своїм життям. А як же звати мого ангела? Твого ангела звати мама. На жаль, зараз у нашій країні не кожна мама може захистити свою дитину. І вона з великою біллю, з великим благословенням, з великою просьбою просить у інших синів іншої країни зупинитися кровопролиття, не продовжувати цього, оскільки це біль велика для кожної матері. Тому, скоріше всього, прохання від матерів зупинитися, не продовжувати цього, тому що материнські проклинання дуже, дуже тяжкі.
Пташенята у гнізді, мамо, мамо, стануть крилечка малі, мамо, мамо, перше слово, перший крок, мамо, мамо, перший у житті урок, мамо, мамо, ти моя ластівка, я твоя дитина, найдорожча у житті, матінка єдина, ти моя ластівка, я твоя дитина, найдорожча у житті, матінка єдина. Сонце світить, все росте, мамо, мамо, ти як сонце золоте, мамо, мамо, перше слово, перший крок, мамо, мамо, Песнею в житті урок, мамо, мамо, ти моя ластівка, я твоя дитина, найдорожча у житті, матінка єдина. Ти моя ластівка, я твоя дитина, найдорожча у житті, матінка єдина. Ти моя ластівка, я твоя дитина, найдорожча у житті, матінка єдина. Ти моя ластівка, я твоя дитина, найдорожча у житті, матінка єдина.
Свято матері почали люди відзначати не так уже й давно. А було це так. Анна Джарвіс, аналізуючи духовний стан у суспільстві, в якому панували зневіра, безлад, вирішила повернути людей до моральних ідеалів, де б запанували надія, віра й любов. Тому вона у тисяча дев'ятсот десятому році запропонувала свято матері у Фінляндії, бо мати – найрідніша людина для кожного. Від матері починається життя. Люди з радістю підтримали її і почали відзначати, відзначати це свято у багатьох країнах світу. А в тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році українки з діаспори в Канаді теж почали святкувати День матері. І лише після цього свято прийшло в Україну і гарно прижилось. Та вже у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році його, на жаль, заборонили відзначати. І лише тепер, у наші дні, коли Україна здобула незалежність, до нас знову прийшло це чудове свято, щоб повернути людям у їхні серця любов, доброту, ласку, тепло. Бо від матері у народу його коріння й життя. Тому ми сьогодні відзначаємо свято матері, щоб кожна мати відчула любов, ніжність, доброту і ласку своїх синів і дочок.
Чого калина віти похилила, чи багато квіту, чи важка роса, ой, чого ж так рано мама посивіла, а була ж у неї золота коса. Ой, чого ж так рано мама посивіла, а була ж у неї золота коса. Мамине безсоння, мамині тривоги, простелила доля у незнану даль, за ворота вийде, стане край дороги, коси заплітає сивини печаль. За ворота вийде, стане край дороги, коси заплітає сивини печаль. Стеляться тумани долами лугами, стеляться тумани на глибокі сни. Гей, дорого дальня, повертай до мами, буде в її коса менше сивини. Гей, дорого дальня, повертай до мами, буде в її коса менше сивини. Ой, чого калина віти похилила, чи багато квіту, чи важка роса, ой, чого ж так рано мама посивіла, а була ж у неї золота коса.
Мама, чи є на світі слово більш прекрасне і ніжне, і материні добрі ласкаві руки, найвірніше і найчутливіше серце? В ньому ніколи не згасає любов, воно ніколи не залишається байдужим. І скільки б тобі не було років, п'ять чи п'ятдесят, тобі завжди потрібна мати.